Дитячі штанішки Lupilu, такий класний мікровільветик, класна моделька, така висока посадочка, розширені йдуть донизу, дуже актуальні десять дванадцять, актуальні як на прогулянку, так і в школу. Такі штанішки йдуть з накладними карманчиками, легесенький котон, класна модель дванадцять тринадцять. Легесенький джинс також такі йдуть розширені донизу, одинадцять дванадцять. Така класна зручна моделька, легесенький джинс котончик, сто сорок. Така також класна моделька, розширені донизу, зручна резиночка, висока посадочка, одинадцять дванадцять, сто шістнадцять, десять одинадцять, така класна також моделька. Тут дуже класний іде м'якесенький зручний джинс. Дуже зручно їм, діткам, в такому джинсі. О десять одинадцять такі також класні, легесенькі. сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два, такі спортивні, дванадцять чотирнадцять, вісім дев'ять, тринадцять чотирнадцять, класні такі легесенький котон, дванадцять чотирнадцять, одинадцять дванадцять, одинадцять дванадцять.